Друзі, всім привіт! Виходжу знову до вас на зв'язок щодо чергового великого турніру. Blast Premier Fall Final вже досягнув стадії півфіналів, тому можна нарешті про нього поговорити, адже лишилося всього 3 матчі на події, і в нас визначиться ще один чемпіон великого турніру в цьому сезоні, які зараз останнім часом дуже-дуже часто йдуть. І це прикольно, різна обстановка, різні команди. Цей турнір взагалі супер, бо тут не було відверто слабких команд. Тут була якась інтрига і якийсь скандал, і це все максимально посилює увагу до цієї події. Тому є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива і допомагає розвиватися каналу. Також надзвичайно важливою є підтримка спонсорів, і вона теж дуже допомагає розвиватися каналу. Для них позавчора вийшло ексклюзивне відео з відповідями на запитання та з оглядом групової стадії Blast Premier Fall Final 2024. Вперше записував відео повністю з веб-камерою, говорив, півгодини там наговорив. Як на мене, вийшло непогано. Тому, якщо вам теж хочеться мене підтримати, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну що, коротенько ми пройдемося по чвертьфінальних матчах, де в нас були G2 проти Spirit у першій зустрічі, і тут без жодних шансів для Spirit. Попри те, що виглядає ніби як близькі рахунки, ні, насправді дуже впевнено відіграла інтернаціональна команда G2. Вони спершу здобули перемогу на мапі Dust 2, де вони виграли аж 4 клатчі, були раунди з меншості доволі багато, бо 10 на 11 на користь Spirit за ентрі-кілами. Крім того, двічі команда вигравала еко-раунди, які, очевидно, відігравали надзвичайно важливу роль. При тому не все так добре для них складалося на самому початку, бо рахунок був 8-8, а Spirit набирали якраз серію раундів в захисті вже потрошечки, але потім просто зламалися і почали жорстко просідати. Жахливо грала вся команда, знову не було багато імпакту від Широ на мапі Dust 2, тоді як m0NESY грав чудово, Мальпс зробив мультикіли, Ейс зробив в останньому раунді, і Ніко, що ставив Ніко, як він хитро грав. Місцями було видно, які він класні раунди ротації колить. Один раз він прямо заліз під short, сховався в смоку, зробив double kill і виграв раунд для своєї команди. Чудово. Чудово G2 виступають на цій мапі, далі переходить на Міраж все, де у Spirit останнім часом було дуже багато проблем, але чисто таку поглянувши на статистику, гра Spirit була кращою. Більше виграних клатчів, більше ентрі-кілів, і це 18 на 11, це дуже погано.
Але те, як грав Монесі, це просто було, ну, шедеврально. Єдиний, хто хоч якось там протиставлявся йому, це Зонтікс, але в Зонтікса на цьому турнірі гра йде лише в захисті. В захисті він відіграв 16 на 7, тоді як в атаці, він також був одним з найкращих гравців, в принципі, на сервері в атаці, але там було 11 на 12, тут же в мінус. Але те, як він грав на шорті, в захисті, це просто було чудово. Дуже бракувало, очевидно, Чопера, бо просто подивився на його рейтинг, і там 0,50, це капець. А Снакс у відповідь місцями грав в захисті непогано. Один раунд в нього був просто шедевральний, де він зробив triple kill, в соло прийняв базу Б, але загалом, ну, його просто закривали гранатами на easy, навіть без розмінів, його просто вбивали там, він сліпим щоразу помирав. Однак все ж таки вирішальним став impact від Монесі, камбек від команди G2 з рахунку 10-4 до додаткових раундів і впевнена перемога на овертаймах. Spirit вилітають, показавши жахливу гру загалом і на турнірі, і в цьому матчі. Шкода, що не Астраліс були, було би цікавіше, напевно. А далі був FaZe проти Liquid. Це зустріч старих тімейтів Твістца і його команди. Такі, знаєте, стосунки батько-син між Керріганом і Твістцом. Той вже давно капітан, інший тільки стає капітаном, вийшов з-під батьківського крила, скажімо так. І Керріган вже вкотре показав, хто тут батя. 13-6 на Інферно, просто все читав Керріган чудово, як працює захист Liquid. Єдиний, хто там якось намагався йому суперечити, це був JKS. Він і ace робив також, як і Мальпс на першій мапі в іншому чвертьфіналі, але нічого не могли протиставити загалом Liquid цій атаці Фейзів. Дуже-дуже добре грали. Ропс, це якийсь феноменальний був Ропс, ми давно такого Ропса не бачили. При тому не просідав ніхто загалом на обох мапах. Всі гравці FaZe вийшли в плюс. Керріган 1.08 рейтингу, це краще, ніж будь-який гравець Liquid. Ну, це зрозуміло, тому що 13-6 та 13-3 на Міраж, де взагалі було просто в нуль закопано в захисті 11-1. Це нам нагадує про минулий матч між FaZe та Liquid, де Фейзи робили нереальний камбек до додаткових. Також з рахунку 11-1, але, ну, тут просто без шансів Фейзи закопали суперника і показали дуже хорошу гру, дуже якісно. Вже були такі натяки на цю гру на груповій стадії. Проти G2 вони могли вигравати тоді. Я говорив про це у відео для спонсорів. Проти Falcons вони віддали мапу Ancient, але могли закривати її 2-0. Це було невпевнено місцями, тому що рахунки виглядали близькими і було видно, що бракує дуже сильно стабільності фейзам. Однак потрібно відзначати, що на цьому турнірі дуже непогано себе почуває Керріган. Це не провальні якісь рейтинги, не там 0-7, як ми вже звикли там останні рази бачити. Він далеко не найгірший гравець цього турніру, яким, до речі, став Єкіндер. В Єкіндера рейтинг 0,77, і це, ну, дуже погано. З кожним разом все і більшою і більшою проблемою стає Єкіндер для своєї команди. Також не ультанув Ультимейт, смішно. А ось, повертаємося до Керрігана.
Він дуже добре виступив, він зіграв на рівні JKS і краще, ніж Aleksib, ніж Magisk, ніж Hunter, який у плей-офф, ніж Apex, який у півфіналі. То дуже-дуже хороший рівень стрільби ми бачимо від Фіна Андерсона, який дуже хоче класно виступити перед своєю аудиторією. Крім того, важливим нюансом є те, що Liquid вперше грали перед великою аудиторією і отримали по обличчю. Дуже смачно, дуже боляче, але дуже корисно на майбутнє для всіх гравців цієї команди, адже вони всі в певному новому для себе статусі в цій команді. Це буде дуже корисно, і вони вже мають досвід таких великих програшів. Тож переходимо до півфіналів, де в нас все розпочнеться з матчу Vitality проти G2. Ці команди востаннє грали між собою на Blast Premier Spring Final 2024. Перед тим це був фінал IEM Dallas. А на Blast це була групова стадія, де Vitality проти G2 грали на виліт. Нагадую, що тоді ще m0NESY не доїхав до турніру, тому що в нього, ну, він доїхав, але пізніше в нього були проблеми з візою. І тоді Vitality виграли з рахунком 2-1. Цього разу вони також переходять до цієї події як, ну, очевидні фаворити, мусять вигравати французька організація. Ну, тому що в них все добре. Вони виграли Кельн, вони трошечки погано зіграли проти Eternal Fire на ESL Pro League, але тут вони 2-0 Astralis, 2-0 Liquid, дві проблемні команди, дві нові команди. Але все ж таки, це хороші результати. В G2 була поразка від Na'Vi на цьому турнірі 2-0. Тому буде цікаво подивитися, як зіграють G2 проти топ-2 команди. Проте насправді все зводиться до того, чи дуже класно відіграють індивідуально гравці G2. Бо в гравцях Vitality не варто там дуже сильно сумніватися. ZywOo в прекрасній формі на турнірі, а flameZ, Spinx та mezii теж до них питань немає. Тоді як у G2 два дуже проблемних гравця – це Snax та Hunter. Крім того, по мапулу Vitality зараз один з найсильніших мапулів в принципі на всій сцені, і G2 банять Vertigo, яку Vitality не дуже насправді люблять. Тоді як сама французька організація банить Ancient. G2 не проти грати Ancient, якби то, нібито. Тому це хороший варіант. По тому, що взагалі можуть пікнути команди, тут є цікаві варіанти, тому що з одного боку Vitality можуть брати Dust 2, з іншого боку, ти не дуже впевнений на цій мапі проти G2, де вони можуть ультанути. Міраж те ж саме, G2 пікають і одну, і другу мапу. Величезні вінстріки в обох команд на Nuke, 8 у Vitality та 5 у G2. Це теж не дуже заохочує тебе пікати цю мапу. Через це мені здається, що, наприклад, G2 мають два варіанти. Це або Inferno, де у Vitality були проблеми з Eternal Fire, або Anubis. Я схиляюсь до Inferno. У Vitality є три мапи, це Dust 2, Mirage та Nuke. І я все-таки схилюсь до того, що вони пікнуть Dust 2, тому що Ну, по-перше, це їхня найпопулярніша мапа за кількістю піків. По-друге, вони знають, як там грати, і G2 все ж таки сперечалися проти слабких Spirit, і ті ж самі слабкі Spirit пікали проти G2 цю мапу. Тож, я думаю, Vitality впевнені в ній. Ну і на Decider, Mirage чи Nuke, неважливо, все-таки мені здається, що попри поразку, можливо, на Anubis, Vitality мають закривати з рахунком 2-1 та виходити у Best of 5 фінал. Важко це буде контрити, якщо ZywOo буде в формі. Хоча, якщо m0NESY відіграє такий самий матч, як проти Spirit, то у Vitality можуть бути проблеми. Однак це, звісно, команда набагато стабільніша, ніж G2, і вони будуть дуже прицільно бити по Снаксу, а в Снакса проблеми з індивідуальною формою очевидні, він наразі виглядає гіршим, ніж Гупсі. Наві проти FaZe. Класичний матч, цікавий матч, нарешті він повториться після eSports World Cup, де команди зіграли дуже близький матч, 13-10, 16-12, але все ж таки ми пам'ятаємо, хто виграв той турнір, тому тут без шансів. Загалом FaZe востаннє вигравали у Наві ще на ESL Pro Лізі у травні. Між цим був Spring Final, де Наві теж здобували перемогу. Наві вкотре підходять до цього матчапу як очевидні фаворити, в них 8 матчів поспіль перемоги. Вони тільки що виграли турнір 2-0, 2-0 проти Falcons G2, G2, яким FaZe, до речі, поступилися. Тоді як у FaZe було перед тим поразки від Complexity та G2, і зараз вже на цьому турнірі нарешті є дві поспіль – Falcons та Liquid. По маппулу є перевага невеличка у FaZe, тому що Фейзи можуть грати Vertigo, Наві не можуть його грати, це ми всі прекрасно розуміємо. Тому Наві банять Vertigo, а FaZe будуть перебирати, напевно, Міраж. Хоча була впевнена перемога над Liquid, все ж таки Наві найкращі на Міражі у світі наразі, тому я думаю, що це очікувано, що не дуже хочуть FaZe грати цю мапу проти народжених перемагати. Самі ж Фейзи, я думаю, пікнуть Інферно, тоді як Наві мають купу різних варіантів. Я думаю, що чомусь в мене є відчуття, що зупиняться вони на Анубісі, бо у FaZe були проблеми з цією мапою, всі ми пам'ятаємо матч проти Сенгал, де їх просто вкопали. Хоча у Наві є купа варіантів, як і Ancient. Насправді все, крім Нюка та Інферно, вони можуть брати з того, що лишається. Однак я схиляюсь до Анубісу. На Decider варіанти теж просто від побажань команд залежать, але я думаю, що буде Dust або Ancient. Схиляюся до Dust. І перемога Наві має бути, але я не здивуюся, якщо щось цікаве приготував Керріган. Хоча в якій би він хорошій індивідуальній формі не був, важко протистояти тому, що зараз показують Наві. Так, там є Алексібі, але там є і Джельбіт, Вандерфул Іме, які просто у феноменальній формі в цьому сезоні. Джель на цьому турнірі трошечки розслабився, але дуже сильно вімкнувся Вандерфул. Тоді як у FaZe ми нарешті бачимо притомну гру від Ропса. Рейн дуже нестабільно, Брокі дуже нестабільно. Єдина сильна ланка, якій завжди можна довіряти, це Frozen.
На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від турніру, очікуваннями від цих матчів прийдешніх та, звісно, любіть Counter-Strike.